Привіт, друзі! Сьогодні я в Гданську біля моря. Приїхала сюди лише на два дні, хочу поділитися з вами своїми враженнями. Поїздка почалася з потягу, чесно кажучи, дуже люблю їздити потягами, спокійно собі пити каву, читати книгу.
Cześć dziewczyny, e, dziś ja w Gdańsku, będę tu dwa dni. E, Później pokażę dlaczego. I teraz lecę do swojej cioci na obiadek i kupię jej takie ładne kwiatuszki.
Першим ділом пішла на солянку, блін, як я люблю нашу українську кухню, вона найкраща. Це місце називається Піроги по-львовськи. Подивіться, як тут гарно. Атмосфера Львова, дуже смачна кухня. Пельменьки, варенички. Як я скучаю за цим всім. Пізніше в мене було трошки вільного часу, тому я вирішила піти до моря, взяти глінтвейн і погуляти, побути з собою. Просто відчуйте ці емоції, тиша, спокій, мало людей.
Привіт, друзі! Я зараз в Гданську, приїхала сюди лише на два дні по справах і одночасно відпочити. І хотіла сказати, що, блін, як це круто виїжджати за межі е, міста, де ти постійно живеш, де, можливо, навчаєшся, де народився, або де працюєш. Ем, Наскільки такі маленькі поїздки, подорожі, наскільки вони наповнюють, перезагружають, е, заряджають енергією, силою, емоціями. Я не можу передати словами свій захват і наскільки така малесенька поїздка, наскільки декілька годин в іншому місті мене заряджають і дають сили йти далі, наповнюють енергією, і хочеться просто, просто працювати, йти в своєму напрямку.
Якщо ви маєте таку можливість десь поїхати, їдьте. Не живіть лише однією роботою, одним навчанням, живіть життям. <laughs> Як це би банально не звучало, живіть своє життя, живіть, живіть його. Не просто проживайте, а живіть. Бо от навіть війна в Україні показала, як потрібно цінувати, як потрібно насолоджуватися своїм життям, ем, брати від нього по максимуму. Тому, якщо ви маєте таку можливість, не сидіть, не працюйте тільки на одній роботі, тримайте той баланс. Знаєте, я сама не так давно зрозуміла, наскільки важливо мати цей баланс між роботою і відпочинком. Бо якщо ти постійно заробляєш і тобі ті гроші не даватимуть насолоду, треба їх на щось тратити, треба щось бачити, треба брати десь ту енергію, щоб далі працювати. І, ну, знати, знати, заради чого ти працюєш, заради чого ти йдеш далі просто.
Y te prometo que esta vez no habrá mujer.
За кілька днів я буду мати день народження. Знаєте, можливо, хтось цей день не любить, але я наскільки його обожнюю, це... м, у мене насправді Новий рік починається не від дня, коли е, Новий рік, так, а від дня народження, того що це такий настільки ем-, енергійно, е, енергійно, емоційно насичений день, м, що його просто не можна не обожнювати. <laughs> День народження насправді, ну, це раніше в дитинстві я не розуміла, зараз я зрозуміла, що день народження потрібно робити для себе, не для когось, а для себе. Потрібно відчувати себе в цей день найкрасивішою, найкращою, м, приймати вітання, при-, цінувати тих людей, бачити, е, подарунки, бачити привітання від тих людей, яким ти дорога, які бачать тобі не лише якогось там працівника, колегу, подружку, знайому, а які бачать в тобі людину, з якою їм приємно спілкуватися, приємно працювати і так далі. Насправді я така щаслива, що лишилося декілька днів до дня народження, і я зараз, е, поїхала на вихідні до Гданська, ем, що я знаходжуся біля моря, що я маю змогу побути наодинці з собою, подумати про все, про цей рік, про своє життя загалом, підбити якісь підсумки і побудувати плани на наступний свій рік. І я щаслива, що маю таку можливість перезагрузитися зараз перед своїм найважливішим днем в році і йти далі. Наступні вихідні будуть не менш цікавими, і я хочу, щоб ви їх прожили зі мною, прожили зі мною мій день і, і Наступний рік. Не знаю чому, але мені здається, що цей рік стане, цей мій рік, а від моменту мого дня народження стане моїм роком трансформації, тому що він ще не розпочався, <laughs> а трансформації вже, які зі мною відбуваються. Насправді вже так багато за цей час, за цей місяць, листопад, хоча його пройшло лише одинадцять днів, але так уже багато змінилося у моїй голові, в моїх думках. Я, е, ну, я бачу по собі, що я дуже хочу змінюватись, що а, хочу змінити себе перш за все зовнішньо і внутрішньо. І ці зміни вже відбулися, і вони будуть відбуватися далі. А вам, е, вам просто залишається спостерігати за ними і мене підтримувати. Взагалі листопад і загалом весь рік, початок хоча б року, буде мега насиченим. На ці вихідні я поїхала до Гданська, а на наступні вихідні теж лечу в одну країну. Не буду вказати в яку, все побачите. І насправді дуже давно мріяла побути за кордоном на різдвяній ярмарки. І я побуду цього року не тільки в Польщі, не тільки в Україні, а й за кордоном побуду на цій новорічній різдвяній ярмарці. А пізніше весь грудень буде мега насиченим, буде дуже багато роботи. А, і все для того, що а, в мене є мета, я знаю, для чого я працюю, і скоро ви теж побачите, для чого я так багато пахала, працювала. Надіюся, що цей рік буде мега крутим, <laughs> мега насиченим. І дуже надіюся, що з цього свого монологу хочу сказати, що живіть своє життя, живіть, а не саме проживайте, насолоджуйтеся кожною хвилиною. Якщо щось не подобається, змінюйте, змінюйтеся самі, змінюйте своє життя, змінюйте умови, в яких проживаєте, на більш комфортніші. Якщо не подобається робота, змінюйте роботу на більш комфортнішу. Бо, блін, насправді життя таке коротке, і так хочеться його жити і радіти. Жити і радіти, робити свою роботу в кайф, бачити в очах, в очах людей, що їм це подобається. Не хочеться ні з ким ні конфліктувати, хочеться просто ем, ну, кожного дня бути щасливим, щасливим і задоволеним, що прийшов цей день.
Ранок розпочався з запашної кави, сніданку, і я побігла на форум.
Właśnie przyjechałam do Gdańska na forum po rzęsach i później Wam pokażę, jak to wszystko odbywa się, co ciekawego tam usłyszę, wszystko powiem, wszystkie swoje emocje. Życzę Wam miłego dnia.
Насправді організація була дуже крутою. Тут нам роздали подаруночки, ми почали слухати.
Онлайн марафона Beauty Марафон. Может, кто-то когда-то слышал, может, нет. Наша аудитория была польская. Я
Потім ми мали невеличку перерву, час на каву, подзвонити рідним і працювали далі. Справді атмосфера була дуже крута, дуже емоційна, мотиваційна. Я собі зрозуміла, що, блін, ці дівчата, вони такі молоді, а вони так багато змогли, вони так багато заробляють і змогли досягти в Польщі, не просто там прибирати, працювати на складах, а вони працюють на себе, мають свій графік. Тому якщо вони змогли, то і ми з вами зможемо. Кожна з них приїхала сюди простими дівчатами, хтось на навчання, хтось від війни, хтось просто до свого коханого переїхав. І вони змогли стати власницями салонів. І це все молоді дівчата. Якщо вони змогли, то і ми зможемо, і в нас це теж вийде. Просто треба вірити в себе.
Już wracam z forum i chcę iść na Stare Miasto, bo mam troszeczkę wolnego czasu, za dwie godzinki. Chcę pochodzić po miastu, wszystko w głowie sobie ułożyć, to co usłyszałam dzisiaj. I chcę przywieźć wam z Gdańska jakieś prezenciki, więc idę kupować.
Нагулялися, купили подарунків і пішли з моєю тьотєю в італійський ресторан на піцу. Блін, яка класна була ця піца. Відчувалося, що креветки, сир і так далі не з бідронки, а дійсно італійські. Дуже смачно було і дуже приємна атмосфера. Всім раджу. Потім ще забігли по еклери, щоб взяти додому і відпочивати, бо завтра тяжкий день і треба виїжджати додому. Це були два мега насичені круті дні. Я так відпочила і водночас змотивувалась працювати далі, йти далі. Надіюся, що вам дуже сподобалось це відео. Ви разом зі мною поринули в атмосферу старого міста, старого Гданська. Якщо так, то став вподобайку на це відео і підписуйся на мою сторінку Романюк Лаш.